Учень художньої школи «Ромарт» Ерік Балох розповідає, кожен зображує на писанці те, що хоче.
Я захотів голуба нарисувати, бо я вдома їх держу. Я їх дуже люблю і хочу, що не тільки вдома в мене були, що навіть на картині теж були. Я також вдома такі писанки розмальовую. Не такі великі точно. Я ці фарби недавно знаю. Це не такий гуаш, це такий, що буде стояти на сонці або на дожді, вони не будуть промикати.
Катерина Герцовська навчається в художній школі імені Мігая Мункачі четвертий рік. Дівчинка розмальовує писанку з двома однокласниками.
Стараємося чим акуратніше, зато так довго. На якому етапі ми зараз є, на це в нас пішло о, три години. Ми о, хотіли взяти традиційні українські орнаменти, і ми вибрали квіти і о, фігури різні. Там є кружочки, трикутники і квіти. Використовували акрилові фарби, але вони були змішані із барвниками різними, щоб колір був яскравіший, його було гарно видно на писанці.
За роботою дітей спостерігає вчитель Тиберій Йонаш. За його словами, вирішив організувати такий мистецький захід, щоб учні, готуючись до акції, більше дізналися про писанкарство.
Участь бере два шкіл мистецькі, художня школа.
Дві школи мистецькі беруть участь в акції «Ром-Арт» і художня школа імені Мігая Мункачі. З кожної по п'ятнадцять дітей розмальовують писанки. Зробили цей захід, щоб створити сімейну атмосферу для дітей. Сподіваємося, наступного року зможемо збільшити цю подію. Будемо долучати Ужгородський і Мукачівський райони.
Ужгородський район, Мукачівський район.
Розмальовані дітьми писанки двадцять восьмого квітня перенесуть на центральну площу Мукачева, де їх зможуть побачити всі охочі. Ірина Олах, Сімона Нестеренко та Віталій Коштура. Новини на Суспільному.